Сьогоднішнє відео я хочу присвятити Дружківському порцеляновому заводу. Дружківка – це містечко на півночі Донецької області, в нашому великому шахтарському краї, де зараз відбуваються інтенсивні бойові дії. Дружківський порцеляновий завод заснований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і працював він до дві тисячі сімнадцятого. Єдиний так довго пропрацював. Що з ним зараз, на жаль, я не знаю. Представником цього заводу в нас є звичайна чашечка для, для чаю і інших напоїв. Але вона мені тут дуже мила, тому що поєднує зі сходом нашої країни. Велика зелена обводка робить її досить романтичною. От. Також вона має обводки золотом. Як би це показати? От, бачимо золотом. І всередині теж золото по, по краю. Десь вона є на мілілітрів триста-триста п'ятдесят. Це вона вже користована, але як пам'ять вона мені дуже потрібна. Також ми, ми бачимо, мабуть, надглазурний деколь, або як його звати, я точно не знаю, прошу виправити мене. От, який у нас є якби атрибутом цих шахтарських країв. Це є ліхтар, який використовують в шахті, і інші предмети, я не, не знаю, для чого вони. От, отака в мене є мила річ. Це клеймо, клеймо маркування, теж ліхтар. Третій сорт, восьма група складності, коштувала вона сорок дев'ять копійочок. Така в мене є пам'ять. Наступним предметом побуту цього ж заводу є тарілочка для перших страв. Мені її якби запрезентували. От вона теж має обвідочок золотом, також рисуночок золотом, окремі листочки з квіточками. І тут ми бачимо дуже гарний малюночок, як би його вам показати. От, от, бачите, дзвоники. Я перший раз зустрічаю такі рисуночки на тарілках.
Теж ми бачимо другий сорт, шістдесят шість копійочок. Що я вам скажу, на Львівщині, мабуть, дуже мало такого посуду було, бо завод далеко і до нас він не доїжджав просто. І також подарувала мені тарілочку для других страв в подібному якби стилі, теж золото, золото по краю і квіточки з золотом, і такі синенькі квіточки на гілочках. Навіть і не знаю, що це, але дуже вони мені подобаються. Дуже цікаво. Теж ми бачимо другий сорт, шістдесят шість копійочок. тринадцятий номер, мабуть, чи що. От з такими речами я хотіла вас познайомити сьогодні. Дякую, що ви подивилися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись. Це не так складно, а мені буде приємно. До, до нових зустрічей, бережіть себе.